Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чому Христос народився у Вифлеємі, у той час, як Діва Марія з Йосипом жили у Назареті, що в Галілеї? Було древнє пророцтво, що великий цар, Спаситель світу, народиться саме в місті свого далекого предка, царя Давида. І в місті Вифлеємі, де Давид народився, пророк Нафан пророкує народження його нащадка, доброго царя, царя правди, любові, добра, справедливості, віри і нашої надії. Отже, Христос народжується у Вифлеємі не завдяки збігу обставин. Йосип бере свою дружину, що чекає дитину. І вони йдуть у Вифлеєм, де зібралося вже багато людей для того, щоб пройти перепис населення. І неможливо було знайти місце в готелі. Діві Марії прийшла пора, і вона пішла родити у хлів. Зрештою, у хліві можна було знайти тепло чи сховатися. Там же була годівниця із соломою, ясла. Звідси пішло наше слово ясла для дітей. Туди і поклали дитину. Потім Лука описує, що приходять пастухи з поля і першими довідуються про цю велику радість. Між іншим, у сучасних арабів-бедуїнів, коли народжується первісток, є така традиція. Повитуха говорить батькові: «Я звіщаю тобі велику радість, у тебе народився син». Подібні слова чують пастухи в ту ніч від ангелів. В Євангелії від Луки, другому розділі ми читаємо. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». Христос народжується для того, щоб бути з нами, людьми на землі, і при цьому стає немічним, беззахисним. У цьому таємниця Христа і християнства. Він беззахисний, і тільки дійсна відкритість серця може нас привести до нього. Він всемогутній, але не прийшов як грім з неба, бо хоче, щоб ми не злякалися його. Бо якби ми його боялися, то не було би свободи вибору. В такому разі спасіння звершувалося під натиском страху. Дитя. Немічне дитя на руках у матері. У цьому сила духовної таємниці. Бог упокорив себе, принизивши себе на землі. Людина діє насильством. Людина нав'язує структури, порядки, ідеї, гасла.
Бог же приходить до нас без насильства. Бог говорить лагідно, пошепки. Він у покорі кличе нас, і тому Він маленьке дитя, ніби приходить до нас з головним питанням. Чи можу я поселитися у твоїй душі, у твоєму домі, у твоїй родині, серед твоїх близьких? Ісус ніби каже, чи можу я прийти до тебе, чи пустиш ти мене до себе? Ось у чому таємниця Різдва. Ми часто схожі на людей, які жили у Вифлеємі. Можливо, вони бачили матір, втомлену, котра йшла, от-от готова народити. Можливо, вони бачили виснаженого Йосипа, але їм було не до них. Так і нам сьогодні байдуже до нього. У нас свої турботи, свої проблеми, а вічність, вона тут, близько. Так само і ми можемо прогавити, проспати і пропустити життя вічне. Щоб цього не сталося, частіше звертаємося до цих євангельських історій і пам'ятаємо, що є безсмертне, прекрасне, те єдине в нашому житті, що надає йому змісту, краси і вічності. Сьогодні, коли будемо молитися, давайте подякуємо за це Богу. Наш добрий Господь, ми приходимо до Тебе в молитві і знову дякуємо Тобі за великий план спасіння, за те, що Ісус прийшов на цю землю, за те, що Він тут народився як людина, пережив усе те, що переживаємо ми, за те, що Він розуміє нас і співчуває нам, і за те, що Він і сьогодні чує нас і повернеться сюди вдруге. Ми дякуємо Тобі за те, що любиш нас, і ми чекаємо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!